Бажаю.
Бажаю здоров'я, пане президент.
Здорово.
Так, дивіться, прибули ми до вас з перевіркою вогнегасників, бо щось давненько не перевіряли.
М, Добре, можете приступати.
Е, Добре, покажіть тоді ваші вогнегасники, де вони знаходяться.
Пане Данило, продемонструйте, будь ласка, де вогнегасники.
Так, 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 так. Так, вогнегасники, так вогнегасники, добре. Та тоді прийдемо за мною. Так, е, тоді почнемо ми з тут, то тут є вогнегасник один. Е, пускай тоді е, один перевіряє вогнегасник, а два за нахуй. Там ще є вогнегасник. Вірніше, не зараз. Так, проходимо. Так, вставив ключик, прокрутив ключик. Відкрив дірку. Проходимо. А, і, і тут, от також знаходиться два вогнегасника, один тут, а наступний там же. Да, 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 тут. Зараз перевіряйте. Я зараз буду. Я нам там ключ підвезу.
Чуєш, Віктор? А зі мною зараз в спецзв'язку Олег Малиновський сидить. Можеш зайти також. Ми в кабінеті сидимо.
Короче, автопом дай ролику.
Зараз.
Так, все. Там був один зіпсований.
Угу.
Вже успішно замінений.
Добре.
В сесійній залі все.
Так, е, вогнегасник був.
Ходімо тоді добре далі.
Добре. Забудемо вас. Е, там ваша людина, вона перевіриш, так?
Угу.
Добре. Пройдемо туди зі мною. Так, на деякий случай в мене ще в кабінеті і у пана президента є з собою вогнегасник, тому можете також перевірити.
Добре.
Так. Тут вогнегасник знаходиться один. А, і тоді давайте ще у пана президента. Так. Так, і вогнегасник, да. Все. А, а, секундочку. Давайте пройдемо зі мною. Так, добре, давайте пройдемо зі мною далі. Там є ще...
Бажаю здоров'я, пане президент.
Ого.
Ходімо, ходімо.
Що тут? Що тут мої міньйони не балуються? Поняв. Пішов їм тоді. Підможу.
Ладно, ой-ой-ой. Зараз. Проходимо. Так. Так, а тут також ми маємо вогнегасник, він знаходиться ось тут тут і ось тут сам. Там ще один вогнегасник. О, бажаю здоров'я, пане Шмідт. Вас вже не замітив. Так, і ще там два вогнегасника знаходяться там. А, і десь вогнегасник. І там. О, Буся. Поглядати. Хороші, Буся, хороші.
О, цей, цей надовго, що я до другого. Це у нас кадет, він у нас тільки прийшов сьогодні. Він у нас довго буде цим займатися. Угу. Хорошо, що нинішнє покоління дуже швидко вчиться. Ну да.
Тут вогнегасник. Тут треба вогнегасник.
А, так замініть його, будь ласка.
Добре.
Що ви з нами сьогодні державний кордон борон- боронить будете? Чи у вас справи? Це прекрасно.
Все.
Да, дійшла інформація через закриті істочники, що е, рашистські свинособаки підбираються до нашого закону, е, до нашого держкордону, і, можливо, сьогодні відбудеться прорив нашого держкордону е, терористичний.
Чудово, добре. Тоді давайте пройдемо. Наряд.
Я зрозумів.
Зі зброєю, з технікою, тому, думаю, буде сьогодні жарко.
Я зрозумів. Значить, треба попередити З С У, щоб трошки постачання зробили швидше.
Та я вже попередив, но я з'їздив, подивився, скільки там особового складу, то я розумію, що будемо сьогодні відбиватися тим, що у нас є своїм.
Я зрозумів. І своїми силами, так же само, як ми відбивали Вишневе, да? Тобто пан президент, пан генерал буде брати автомата в руки і буде відбивати державний кордон, так?
З тя- з тяжками причому, да.
Саме так, пане Євгене, саме так.
Ні, зразу президент бере РПГ-ку.
Ні, ну, в крайній мірі, до мен, до них сьогодні переводиться один мій співробітник, який є підполковником, він буде у них капітаном, якщо я не помиляюсь.
О, давайте пройдемо.
І він, я маю надію, що він все ж таки зможе взяти важку техніку, хоч один з них, і декілька ще особового складу взяти важку техніку і під'їхати нам на допомогу.
Так, а де ваші ще люди? Добре, зараз дивимось. Так, тут тих нема, значить.
Я зрозумів. Ну, я думаю, що ми впораємося.
Да, я трішки буквально через годинки схематично надам, як я це все бачу, де воно все буде, і всі ми зможемо ознайомитись з моїм, по крайній, по крайній мірі, моїм, моєю пропозицією. А як там буде, це вже ваш, ваше рішення.
Я зрозумів. Добре, пане генерале.
Ідемо тоді дивитися, що вони там перевіряють. Знать би тільки, де вони.
Добре, тоді давайте збирати. Ну, е- скажіть братці, щоб вони підходили. Вже перевірили всі вогнегасники, по суті. Ще дві людини ж було. Походу.
Може, ви їх там не позакривали ніде?
Та ні, офтоп, офтопом одно.
Походу мама там. А другий? А їх один, да, їх було троє тоді. І ви тоді ще четвертий. А так зараз. А де він тоді? У, Ру... у Руслана? Чи у якого?
У, у, Поля...
Руслан був.
у Полякова, офтопом, у Полякова вылет и у Бандеры вылет. Но еще один где-то должен быть.
А.
Э, Ростик.
А,
Так вот він. Да.
офтопом в кабінеті ви общались з президентом, він переді мною ви- ви- викинув його. Офтоп.
Да.
А.
Ну, тоді все. Тоді ми можемо бути вільні.
Саме так.
На все добре, до зустрічі.
До побачення.
Вам дякую.
До побачення.
Хотів вам сказати, велика вам дяка та пошана за новий автопарк. Ми прямо нарадуватись не можемо. Це просто бомба-бомба.
Ну, конечно. Європа видає все. А для